У Службі безпеки України з'явилися нові докази того, що ситуацію в нашій країні дестабілізує Російська Федерація. В СБУ встановили справжнє ім'я затриманого терориста на прізвисько Стрілок. Це офіцер ГРУ Збройних сил Росії, який керує операцією бойовиків у місті Слов'янську.
Встановлено реальне ім'я офіцера ГРУ, який діє під іменем Ігоря Стрілкова, який вам був дуже всім добре відомий з позивним «Стрілок». Його справжнє ім'я зовсім інше. Це полковник Ігор Всеволодович Гіркін.
Полковник Гіркін вже неодноразово відвідував Україну з російським закордонним паспортом. Своє справжнє ім'я він називав лише тоді, коли перетинав кордон, а потім користувався виключно своїм псевдонімом Стрілков. Востаннє він в'їхав в Україну 26 лютого. До речі, саме тоді захопили Верховну Раду Криму. Вже відомо, що саме під керівництвом Гіркіна терористи захопили співробітників СБУ та представників місії ОБСЄ у Слов'янську.
Затримання відбулося за безпосередньої команди диверсанта Ігоря Безлера, позивний «Бєс», про що свідчать записи телефонних розмов Безлера з його підлеглими.
Да, Александр.
Машина ОБСЕ в городе катается.
Я понял, ОБСЕ к нам не подпускать, блядь.
Понятно, просто там, где они появляются, начинаются боевые действия.
Ну, тогда, значит, на машину ОБСЕ, блядь, задержать, блядь.
Стосовно затримання співробітників СБУ на Донеччині, у прес-службі кажуть, що це свідчить про витік інформації з лав антитерористичного центру. Наразі встановлюють, хто міг її зливати екстремістам. Припускають, що це хтось з рядових працівників антитерористичного центру.